Слава Україні! Привіт всім від Полонського. Це відео буде українською мовою, тому що воно для Ірини Фаріон. Є у нас така суперпатріотка, ні, супер-пупер патріотка. А, і відео якраз на сьоме листопада сьогодні. Да? сьоме листопада – це день державного перевороту в Російській імперії, день октяб... е, Октябрьського, жовтневого заколоту більшовиків проти царату. Так от, е, дуже цікавий такий момент. Ірина Фаріон образила е, бійців полку Азов за те, що вони, мовляв, розмовляють, частина з них, мовляв, розмовляють російською мовою. І що вона тільки на них не казала, і що вони москвороті, і що вони мають замовкнути, і що вони майже русня. Я, я можу процитувати, що вона там казала, але не стану цього робити, бо, бо лайно. Лайно, я не хочу його повторяти. Але, повторювати. Але давайте подивимось, а хто ж така ця Фаріон? До речі, вона зі мною майже одного віку, і, але у нас з нею є досить суттєві відмінності у біографії. Знаєте чому? Бо я ніколи не був комуністом. А вона була. А комуністів колишніх не буває. Отож, одягаємо окуляри і дивимось, що воно таке, що воно, що воно виступає проти азовців і каже, що вони москвороті і таке і інше. А, а вона каже, що вона спілкується виключно українською мовою і завжди такою була. Ну, давайте подивимось, хто є хто. І так, я зараз, до речі, ось оці усі речі, що я зараз буду казати, я їх викладаю на телеграм-каналі, щоб ви побачили, що це не Полонський щось там видумав собі у голові, не надумав і виказав. Ні, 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 ні. Це документики з Львівського державного університету. В той час, як Полонський був поза, поза партіями усякими, дехто на прізвище Фаріон поступала в партію в вісімдесят восьмому році. До речі, в вісімдесят восьмому році воно ще, ще писало заяву до партії. Але для того, щоб поступати в партію в ті роки, треба було отримати характеристику, характеристику рекомендацію. І от їй дали, дали їй. Читаємо. Характеристика рекомендація Фаріон Ірини Дмитрівни, шістдесят четвертого року народження, українки, бла-бла-бла, ко-ко-ко, з члена В Л К С М з вересня сімдесят восьмого року. І от, там дуже багато, як вона любить партію, як вона любить комсомол, але ми це все опускаємо, воно стандартне. Але є щось таке, що характеризує цю Фаріон як любительницю української мови. Давайте почитаємо.
Е, так, будучи членом факультет, е, факультетського е, КІДу, здається, е, да, клуб інтернаціональної дружби, КІДу, е, також неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови. Ще раз повторюю, Ірина Фаріон проводила бесіди з іноземними громадянами з метою переконати їх глибше вивчати російську мову. А? Як вам? Чудово! Звичайно, чудово. От, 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 от такі у нас є е, кадри. А тепер вона каже, що, значить, москвороті. Москвороті, каже, азовці, і всі навколо москвороті, окрім неї. Але ж азовці ніколи, я, я не чув, щоб, що, щоб хоч один азовець, хоч, що, хоч колись пропагував російську мову в Україні. А Фаріон це робила. Так, комуністів колишніх не буває, це точно. Що тут ще цікаво? Протокол номер сорок п'ять. Бла-бла-бла, ко-ко-ко, Львівського ордена Леніна Державного університету від п'ятнадцятого квітня вісімдесят восьмого року. Про, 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 про прийом у члени ка пе ер ес, товаришів Білоус, Козловський і так далі, і так далі. І останнє йде Фаріон і Д. Її прийняли до Комуністичної партії в вісімдесят восьмому році. Це коли вже Совєтський Союз, Совє-, Совєтський Союз вже майже скінчився. Ні, воно ще пхалося в, в комуністичну партію. І воно було членом комуністичної партії. От я ніколи не був. Мені про це дуже легко казати. А воно було членом комуністичної партії і дуже непогано себе в ній почувала. А тепер вона, а тепер вона пише таке. Да? Е, ще раз кажу, це пише людина, яка, яка е, пропагувала серед іноземних туристів, ой, туристів, студентів поглиблене вивчення російської мови. І в той самий час вона пише сьогодні про воїнів Азова. Цитата Ірини Фаріон. Початок цитати. Нарід, бидломаса має припадок від моєї правди про ухилянтів та москворотих биків, що ганблять Зе Се У. Граждані досі не вивчили, що мова Зе Се У українська, стаття двадцять дев'ята. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигреба, вигребемо з країни неминуче. Інакше війна буде вічно. Суки, звиняйте, це її слова, це цитата. І далі служать Путіну. Він вам бидло аплодує, а нам своє робити. Кінець цитати. Ви чудово бачите, що це не мій лексикон. Я не вживаю слова бидло, оте друге слово на букву С.
Це вживає людина москворота. Хто таке робить? Тому що, е, знаєте, коли я попав в совєтську армію, в радянську армію, да, мене дуже здивував один факт, коли я там був. Я перший раз вийшов на е, прогулянку, так сказати. Це, це було увольнення, так воно тоді е, називалось в радянській армії, да? У відпустку таку короткосрочну на півдня. Я вийшов до Ленінграду, тоді Санкт-Петербург ще був Ленінград, зрозуміло. І мене дещо дуже здивувало. Я, я, я навіть стояв, я так уші розтопирив і, і слухав, як мама розмовляє зі своєю дитиною, дитині, може, було чотири роки, матом. А ця, ну, чотири, може, п'ять років, я, я не пам'ятаю, маленька дитина. А ця дитина, вона з нею не ругалася, нічого такого не було, вона її не сварила, нічого такого не було. Вона просто розмовляла з дитиною матом, а дитина їй на такій же точно мові відповідала. І мене це просто шокувало, бо це не є, це не є нормально з точки зору українців. Да? Ви колись чули, що так розмовляли? Ні. А от е, у Росії такі розмови, вони нормальні, ніхто на це не звертає уваги. Так от Фаріон, коли вона пише «бидло» і все інше, скажіть мені, українці так розмовляють? Е, то, добре, є такі, хто так розмовляє, але от, от нормальні люди, вони таке пишуть? Ніколи. Це пишуть лише ті, у кого в голові сьоме листопада до, до, до сьогоднішнього дня, до речі, поздравляємо Ірину Фаріон, Фаріон з її, з її святом, бо сьоме, сьоме листопада і День державного перевороту Російської імперії, це якраз про неї і для неї. Так той, хто так розмовляє, це і є сама справжні, справжнісінька русня. І скажіть мені, що я не правий.